Ми визначили ветеранську політику. Сьогодні це вимога часу, сьогодні це наш обов'язок, основним нашим пріоритетом. Я запрошую всіх звертатися і ветеранів, і членів сімей наших ветеранів за консультаціями, за допомогою, за підтримкою в наш департамент ветеранської політики. Нашим департаментом ветеранської політики реалізовується ряд програм. Це і підтримка наших діючих військовослужбовців, це і підтримка сімей, це підтримка сімей, на жаль, наших загиблих героїв. Зокрема, для тих військовослужбовців, які підписують контракт, передбачена одноразова матеріальна виплата. Є виплати, які передбачені для лікування наших ветеранів. Є санаторно-курортне лікування для ветеранів з психологічною реабілітацією. Діти учасників бойових дій, ті, які сьогодні мобілізовані або мають підписаний контракт, в наших садочках і в наших школах харчуються безкоштовно. Учасники бойових дій у нас їздять в нашому громадському транспорті безкоштовно. Також хочу сказати, що є підтримка суттєва для наших членів сімей загиблих героїв. Це і адресна допомога на комунальні послуги, це і щомісячні виплати на кожну неповнолітню дитину в розмірі прожиткового мінімуму і багато-багато інших пільг.